Всім добрий день. 3 грудня, і ми в Одесі. У нас сьогодні так тепло, як і вчора, градусів 13 чи 14. Тепло, класно, тумана вже немає, але хмарно, сонечка теж немає. Але нас це не зупиняє, ми з Растінькою зараз будемо їхати в парк, парк Горького. Його намагалися перейменувати, я не знаю, чи перейменували, парк дитячих мрій, пам'ятаєте ті смішні історії, пов'язані з перейменуванням, коли там якийсь депутат каже, вони там голосували, почали сваритися, ті депутати, там, як його перейменувати, а той каже, так що, парка дитячих сліз не буде вже? <laughs> Переплутав мрій і сліз, сказав. Ну, таке буває у нас у всіх, ну, коли це каже хтось, то нам смішно вдвойні. Тож їдемо зараз в парк, там якийсь заход присвячений Миколайчику, бо Україна ж святкує День Миколайчика 6 грудня, пам'ятаєте. Ой, так багато хочу сказати. Все, їдемо в парк, а там далі я вам буду все розповідати. Хто це? У нас на районі. А подивіться, який красивий магазин, яка красива витрина. Вау! Свято наближається. Дуже красиво. Растюня, у нас на районі. Мілочишка є? А ну попригай. <laughs> Попригай, я сказала. <laughs> Ось так вже все яскраво, все з вогниками, дуже красиво. Красива яка будівля. Йдемо на зупиночку. Вже біля парку заходимо. Неділя, 3 грудня. Що ми бачимо попереду? А попереду ми бачимо чебуречну. І ми з Растю там були. І дегустували їхні чебуреки. Вони дуже-дуже смачні. Але сьогодні ми не йдемо туди. Поки що не йдемо, не знаємо, як карта ляже. Поки ми йдемо на свято Миколайчика. Тут ціни дешевше, ніж в центрі на чебуреки. Дуже красивий парк, охайний, доглянутий. Вау, новорічний ярмарок. Хендмейд.
Ось скільки тут людей. Тут справжнє свято. І сцена. Борщ український, хот-дог, глінтвейн. І кухня. Оце да. Клас! Лотерея. Твій донат найближче до перемоги. Лотерея збирають гроші на ЗСУ. Збір на ЗСУ. Ой, клас, які молодці, як це круто. Обов'язково ми теж зробимо донат, а як же?
Да. Они бездымные, кажуть, ставят.
Якось можна гратися, бавити. А, машинка 80 гривень, бачите, ви запускаєте, там керуєте її. А, тут дитячі забави. Змагання, змагання, дві команди. Ой, як тут весело. Чому нема для собачок, Растя, бо поучаствувала? За донат від 50, ЗСУ від 100, 150. Клас. Фотозони, боже, як тут красиво. Он команда йде теж. <laughs> Прийшли на свято, яке Растя. Боже, які красиві фігурки новорічні. Растя, нам треба фоткатись десь, а що ж? Збір на ЗСУ, обмін на іграшку. Тут теж щось іграшки, напевно. Обміни є. Ой, як гарно. Клас. Теж за збір на ЗСУ. Круто! Оце зробили яку крутізну. Вау! Фотостудія. Подивіться, яка красива фотозона. Дуже красива. Вау, такий новорічний трейлер. Вау, як красиво. Можна навіть новорічне вбрання одягнути. Светри, клас. Растюня, ти що, пішла без черги фоткатися? А ну до мене підійди. Ти що, <laughs> не заважай. Хоча вона дуже гармонійна, да? Смотриться.
Збір для тварин. Я відійшла, перевірила, скільки в мене грошей, і сьогодні я можу дати мало, але можу по 30 гривень, 30 гривень на тваринку і 30 гривень на ЗСУ. Тож я знаю, що кожна гривня – це важливо. Тому так само не треба давати мільйони, давайте скільки ви зможете. Ходімо, Растя. А тут яка краса. Вау! Теж новорічні декорації вже. Растя, ти дуже вписуєшся в червоному. Вон, яка красива Растя. Растюня, пішли донатити будемо. Все ми кинули. Ну що, вам сподобалось свято? Мені дуже сподобалось. Так класно, що поєднали збори і святкування, і зробили і дітям свято, да? І хлопцям зібрали трохи грошей, і тваринкам навіть. Боже, клас. Мені здається, що зараз волонтери, вони теж роблять неможливе. Вони вже обігрують ті збори, бо люди вже теж втомилися і нема грошей, а отак от обігрують всіми шляхами, щоб ми продовжували донатити. Так що тут і волонтерів велика робота, організувати це все, молодці. Дуже класно. І діти, бачите, скільки дітей, ще йдуть, і йдуть, і йдуть. То буде аж до вечора. Клас. Хлопці в гольф грають, класна кафешка така, да? Що можна пограти, можна поїсти, пограти, все, що ми любимо. Ще й рибки є, ще й пруд є, і там рибки плавають, і качки. Вон качка що робить, а? Зараз я. Он. Краса.
Дуже красивий парк, я його вже знімала не один раз і завжди кажу, що він дуже подобається мені. І не тільки мені, судячи по кількості відвідувачів, то він подобається всім. <laughs> Всім. Ти-ти-ти. Купається. О, як красиво. Хлопці в футбол грають. Клас. Добрі люди є в цьому парку чи ні? Не можна. <laughs> І лошадка, Растюня вже пригостили її трошечки. Растя! <laughs> Ми ще цей красивий ресторан обійшли з цієї сторони. Подивіться, які тут фотозони, як все прикрашено. Супер, красиво. Друзі, в нас вже нова локація для перегляду. Ми проїхали парк Шевченка і вже підходимо до нього. Навіщо, спитаєте ви мене? А я вам відповім, тому що вчора в парку Шевченка відкрився каток. І ми зараз йдемо, подивимося обстановочку, які ціни, хто катається і як це взагалі відбувається. Тож ходімо. Все працює, оглядове колесо. Клас. Все яскраво, красиво. Признавайтеся, хто катається на ковзанах. Я ні. Я ходила ще перший раз, напевно, це було в Херсоні. У нас був каток критий в парку Херсонської фортеці. Херсонці, якщо мене дивляться, то пам'ятають. Його вже багато років немає.
Ух, яка класна фотозона. Супер. Заїзд 150, 45 хвилин. Ковзани 100, пінгвін 100. Оце тримачі, щоб це для мене, мені треба все. Якщо б я пішла, то мені треба все по повній програмі. І ковзани можна зі своїми ковзанами приходити? Ковзанів в мене немає, тримач мені потрібен, бо я не можу кататись. У мене була спроба покататися в Херсоні. У нас в парку Херсонської фортеці була ковзанка крита, і ми були там з Андрієм. Андрій вміє. І він підтримував мене, вчив, але ні, в мене страх, от, я не можу. Мені дуже страшно і не можу відпустити. Знаєте, як в напрузі, то це не моє на ковзанах. Хоча зараз дивлюся на молодь і мені хочеться. <laughs> Хочеться. Кажеться, що воно так легко. Стала і поїхала. Растюня, тобі подобається? Растюнь, тобі подобається? Тобі подобається? Хотіла би ковзани? Чим серце заспокоїться? Моречка, ми йдемо на Ланжерон. <laughs> Растюня, хто тримає Ланжерон? Растюня в новому костюмі. Чи худі, худі нова. У нас в Херсоні є такий ще спортивний костюм. І штани ще є. Сьогодні так багато людей на вулиці. Ми були в одному парку, було дуже багато, в другому дуже багато. На морі. Тут навіть сувеніри продають. І продавці сувенірів вийшли.
Ланжерон, привіт, скільки людей. <laughs> Хвилю ловлять, бачите? Зібралися люди, стоять, ловлять хвилю. О! Ходімо, Растюня. Растюня. Вау! Скільки людей. Ого. Растя, ти там щось забула? Зараз. Мгм. Ти вже наїлась хліба? У чайок позабирала все? Ага. Тепер розважай її, да? Морічка, добрий день. Ух! Ух! <laughs> А у Расті вже кайфуліки, все. Кайфуліки! <laughs> А я на морі, а я на морі. Боже, хоч би не впасти. О, кайфуліки! <laughs> Той човен вже перетягнули ближче до моря. Там он дівчина бігає, та що купається, що ми її вже знімали, і я з нею розмовляла і вам про неї розказувала. Бігає, купається. Молодець. Скільки мушлів, а? Скільки мушлів.
Це на цю зірку. Вона качається, її знімають, її кайфуліки знімають. <laughs> На два телефона, на три. Я з цієї сторони. Оце зірка. Мала, ну скільки це буде продовжуватися, цих кайфуліків? <laughs> А? Скільки? Ще? Кидать? <laughs> Чи що робить? Що робить? Кажи, кидать? Давай будемо кидати. Ой, мама мія. Зараз, почекай, мені ж треба розмах. Це. <coughs> Блін. О.
Риєм, риєм, риєм. Де, там він закопаний. <laughs> Шукай. Все?
Я залізла в цей човен і думаю, зараз сфоткаюсь, начебто я в човні. А я ж сама себе фоткаю і начебто я десь на горшки сижу. <laughs> Не вийшло фото. Опа, а хто це? Втомилася вже, прилягла. Ми будемо їсти моті, моті. Яке я купила два моті, ні, кокос і солена карамель. І зараз якийсь то будемо їсти. Не знаю, який. Кокос. Кокос, кокос. Растя вже наїлася хліба від чайок, тому вона не буде, а я буду. Я не знаю, який. Я сказала кокос, а насправді я не знаю. Карамель.
Опа. Мотя. Це божественно. Ну ти що, вже проглотила? Чуть помедленнее.
От кайфуліки, от кайфуліки. Як люди фоткаються. А я залізла туди всередину, сіла, як на горшку, сижу. <laughs> Фотосесія. Растю запросила на фотосесію в якості моделі. Ну, ось так. І чаєчки, подивіться, яка краса. І чаєчки. Ух, як красиво. Таке небо красиве, да? Дуже. Ух, клас. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже будемо йти додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям. І не забуваємо донатити. Хто скільки може, хто стільки і донатить. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Дитину хвиля намочила. <laughs> Растя злякалася.